Він тридцять шостий в консолідованому рейтингу вищих навчальних закладів держави. Він в п'ятірці кращих на півдні України. Він кращий серед вузів Миколаївської області. І з року в рік своїх позицій він не тільки не здає, а навпаки покращує. Він – це гордість Миколаївщини. Його ім'я – Чорноморський державний університет імені Петра Могили. Чорноморський державний університет імені Петра Могили – один із наймолодших в Україні. Ідея його створення з'явилася в середині дев'яностих минулого століття, коли молода незалежна українська держава переживала свої чи не найважчі часи. Генерував ідею тоді ще викладач Миколаївського кораблебудівного інституту Леонід Клименко. Його колеги, які відчували потребу у змінах, ідею підтримали.
В Миколаєві існувало на той час фактично два навчальних заклади. Це кораблебудівний інститут і педагогічний інститут. І всі, хто хотів щось отримати інше, повинні були їхати до Києва, до Одеси, до Харкова. Але грошей у населення не було, відправити своїх дітей в інше місце неможливо, тому треба було щось робити для того, щоб діти мали можливість вчитися в Миколаєві.
В той час, коли ми цим зайнялися, за дев'яносто п'ятий рік, було как би, відчуття необхідності змін. Тобто зміни оцього моноспрямування на кораблебудування і на педагогіку.
Наукове обґрунтування ідеї про створення в Миколаєві університету в своїй дипломній роботі зробила донька Леоніда Клименка, на той момент студентка Миколаївського кораблебудівного інституту, а нині директор Інституту післядипломної освіти Чорноморського державного університету імені Петра Могили Ганна Норт.
Я зробила розрахунок того, що скільки людей мають освіту вищу у нас в Миколаєві, Миколаївській області, скільки мають економічну освіту, скільки мають людей гуманітарну освіту і скільки інженерну. І виявилось, що регіон є дуже нерівномірно побудований з точки зору освітньої політики. І в цей час треба було, в зв'язку з тим, що країна змінювала свій вектор розвитку, треба було змінювати вектор розвитку освітньої політики регіону. І саме такі розрахунки, вони і доводили необхідність створення в Миколаєві, саме в Миколаєві вузу, який не підпадав під жодні стандарти вже існуючих на той момент вузів. І були визначені гуманітарні Пріоритети нового навчального закладу було доведено, що такий навчальний заклад повинен бути створений.
Розуміючи, що регіону, окрім кораблебудівників та вчителів, потрібні ще й економісти, юристи, політологи, фахівці в області комп'ютерних технологій та ще й такі, рівень підготовки яких відповідав би міжнародним стандартам, Леонід Клименко разом зі своїми однодумцями спочатку шукає підтримки у влади і знаходить.
Я звернувся до мера міста Олександра Яковича Берднікова. Він зустрів цю пропозицію дуже прихильно, тому що сказав, що якраз міськвиконком провів соціальні дослідження і висновок був єдиний. Необхідно дуже швидко і негайно відкривати філії провідних вузів в Миколаєві для того, щоб дати можливість дітям вчитися. Спочатку була ідея відкрити філію Кембриджа, Оксфорда чи якогось іншого дуже відомого іноземного навчального закладу, але якраз ідея Олександра Яковича була і в тому, що не треба нам закордонні вузи, необхідно відкривати філію нашого на той час самого сучасного прогресивного навчального закладу, це Києво-Могилянської академії. І з цього все почалося.
Леонід Клименко каже, навіть і не очікував, що коло його однодумців, а також людей, які готові були підтримати ділом, виявилося широким.
Заступник мера Ірина Альбертівна Мейджіс підтримала цю ідею, і на сьогодні вона наш і професор, і завідувач кафедри, але тоді якраз від цих людей залежало майбутнє нашого університету. Велика подяка Черненку Дмитру Олексійовичу, який дав згоду на передачу нам корпусу від шістдесят першого заводу. Також підтримали цю ідею заступники директорів по кадрам Чорноморського заводу Яковлєв, Грінченко глиноземного заводу, науково-дослідні інститути підтримали цю ідею, а також фактично всі силові структури, такі як ес бе у, прокуратура, управління внутрішніх справ. Підтримував організаційно і губернатор тоді, і сьогодні це Микола Петрович Круглов. Він писав і листи з проханням виділити державне фінансування новому навчальному закладу.
Это не просто было делать, потому что Киево-Могилянка, по сути дела, в то время имела только один филиал. Он был в Западной Украине. Поэтому неохотно шли в девяносто пятом — девяносто шестом году на то, чтобы принять такое решение и создать филиал Киево-Могилянки здесь у нас, на юге Украины.
Підтримку ідея знайшла навіть і у потенційних конкурентів з кораблебудівного інституту.
Навіть наші колеги, незважаючи на те, що ми відкривали, так би мовити, конкуруючий університет, розуміли, що сьогодні для Миколаївщини дуже потрібно, і ректор Романовський на той час підтримував, і навіть професор Соловйов з кораблебудівного університету Він написав нам бізнес-план, ідеологію самого навчального процесу, і потім ми його запросили бути головою вченої ради нашої філії.
За задумом, майбутній університет мав принципово відрізнятися від вже існуючих вузів. Мовою викладання мала бути українська, а англійська – обов'язкова для вивчення. Він мав готувати національно спрямованих та державотворче настроєних фахівців.
Замислюючи створити університет, який зараз носить ім'я святого Петра Могили, нам хотілося б створити осередок культури і науки. Саме замислюючи цей заклад, нам би хотілося створити такий заклад, в якому студенти б отримали передумови, в яких би вони могли б творити, не боятися своїх ідей, реалізовувати, висловлювати свої думки вільно, навіть коли ці думки переходять за межі того, що нам відомо на сьогоднішній день.
Володимир Ємельянов нині в Могилянці очолює Інститут державного управління. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році був депутатом Верховної Ради. Саме до його кабінету після трьох місяців поневіряння по владним структурам з кіпою документів та величезним бажанням створити в Миколаєві новий вуз зайшли Леонід Клименко та Олександр Міщанінов.
І от тут ми приходимо до різних там депутатів від Миколаївської області, але вони дивляться на наші листи, потім заставляють нас передрукувати, то там речення не так, то там не так, ну і так далі, і так далі. Я подивився на все це, кажу, кажу, на ваше ім'я треба листа? Я кажу, та ні, нічого не потрібно. Набрав телефон міністра освіти, тоді був Згуровський Михайло міністром освіти. Він сказав, що ну, готуй постанову Кабінету міністрів, у мене заперечень немає.
Коли постанова Кабінету міністрів про створення в Миколаєві філії Києво-Могилянської академії була готова, почалося найскладніше – її візування. Володимир Ємельянов згадує, що не всі посадовці з розумінням поставилися до бажання Миколаєва мати ще один вуз. Тим не менш, в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року постанова Кабміну про створення в Миколаєві філії Києво-Могилянської академії побачила світ, а вже першого вересня вуз приймав перших студентів.
першого вересня дев'яносто шостого року я, як народний депутат, виступав перед першим набором. Це було, не пам'ятаю, сто сімдесят п'ять осіб, по-моєму, перший набір був, да? І я виступав і казав про те, от пам'ятаю, що от ви поступили у цей навчальний заклад, але ви будете вже фахівцями в, працювати в двадцять першому столітті, і вам потрібно отримувати там Європейські знання і так далі, і так далі. І, чесно кажучи, я не думав про те, що е, буквально от пройшло п'ятнадцять років, і це е, один із самих престижних університетів, я так думаю, не тільки в Миколаївській області.
З моменту створення вузу і до моменту його визнання на міжнародному та всеукраїнському рівнях пройшло небагато часу, зате багато зроблено роботи. Найважчими були перші роки.
Всі, хто у нас працював, вони, по-перше, рік працювали абсолютно безкоштовно. Це Міщанінов, Трунов, Вірланов, Добровольський, які працювали, Батрак. Вони працювали над навчальними програмами, планами. І оцей корпус, де ми зараз знаходимося, це фактично був аварійний корпус, який вже був під знос застосований, тобто його повинні були зносити і так далі. Якщо подивитися на фотокартки, то в цьому приміщенні не було ні даха, ні вікон, ні стін, ні оцієї стіни, яка за мною. Значить, фактично ми його повністю відбудували. І не тільки цей корпус, а й п'ятий корпус, і четвертий корпус, і десятий корпус, і одинадцятий корпус. Ті, які сьогодні вже йдуть навчання, фактично, якщо подивитися на одинадцятий корпус, там з першого поверху було видно небо, хоча це чотирьохповерховий корпус, там взагалі він був спалений, не було перекриття, це як в Сталінграді після війни.
Рік за роком матеріальна база вузу міцнішала. Купувалися нові меблі, підручники, обладнання, облаштовувалися аудиторії, лабораторії, комп'ютерні класи, будувалися нові навчальні корпуси.
Почалися ідеї відкриття політології, іноземних мов, потім там філології іноземної. Ну, дуже багато спеціальностей, які потім відкривалися, вони ініціювалися самими нашими викладачами, і ми давали просто можливість її відкрити. І тому темпи нашого зростання були дуже, дуже великими. Фактично за десять років у нас кількість студентів збільшилася у двадцять разів. Значить, це, розумієте, ті іноземці, які у нас працювали, вони кажуть, от за три роки я приїхав в один університет, а уїжджаю вже зовсім іншого.
Аби забезпечити рівень освіти, який відповідав би міжнародним стандартам, Могилянка встановлювала зв'язки із закордонними організаціями та університетами, почала запрошувати для викладання провідних іноземних вчених, відправляти на стажування до кращих міжнародних університетів студентів та викладачів.
Профессорско-преподавательский состав тоже мобильный, как мы говорим, он не только из, в нашей области приезжает читать лекции и так далее, из других государств. В том числе сегодня есть возможность и, насколько я знаю, приезжает, лекции читает из-за рубежа в этом университете Петра Могилы.
Найбільша кількість докторів наук В Чорноморському державному університеті. Найбільша кількість рад по захисту кандидатських і докторських дисертацій у Чорноморському державному університеті. Що більша кількість наукових збірок, які виходять, їх більше чотирнадцяти чи п'ятнадцяти вже, тільки в Чорноморському державному університеті. Що у нас дуже серйозні зв'язки з іноземними державами, з іноземними університетами.
Ми навіть тоді не могли передбачити, що там через десять років ми будемо класичним університетом і посідати провідні місця в рейтингу українському, і що нас будуть знати за кордоном, нас будуть запрошувати в дуже престижні асоціації європейські, американські і так далі. Ну, ми тоді не ставили перед собою такої мети і навіть про це і не думали.
Випускники Могилянки нині працюють як в Україні, так і за кордоном, в дипломатичних службах та на телебаченні, в кабінеті міністрів та банківських установах, на підприємствах та в міжнародних університетах. Могилянка пишається своїми випускниками, а Миколаївщина – своїм університетом.
В рейтинге среди вузов э, Украины он находится, если мне память не изменяет, где-то тридцать пятый. Это для нас э, крайне, скажем, крайне интересно, почетно, потому что наши, скажем, вузы, э, исторически сложившиеся национальный один университет и другой, которые стали, скажем, в этом году, а кораблестроители немножко раньше, занимают несколько иные позиции после ста. На сегодняшний день он выполняет свою задачу. Это, скажем, особые учреждения со своим особым статусом и очень молодыми, горячими студентами. Если их несколько тысяч, это вполне естественно составляет и добавляет уверенности им, скажем, профессорско-преподавательскому составу. Но это все надо воспринимать правильно, потому что это все новое, это молодежь, это будущее нашего государства. Вот какими они будут воспитываться, какие у них будут идеи, какие направления, какие стремления, какие желания, это наши дети.
В березні дві тисячі другого року Миколаївська філія Києво-Могилянської академії, згідно розпорядження Кабінету міністрів України, стала Державним гуманітарним університетом імені Петра Могили. Ще через шість років – Чорноморським державним університетом імені Петра Могили. Не дивлячись на молодість, заклад набув авторитету одного з найвпливовіших на півдні України. В нас багато вклали авансом, і ми виправдали довіру, попри прогнози недоброзичливців, каже ректор університету Леонід Клименко. Виправдали і продовжують виправдовувати. Попереду ще багато вершин, які потрібно здолати, бо Миколаївська Могилянка створена, аби бути кращою.